Чому великий герцог Люксембургу відрікся від престолу заради свого сина? Колишньому великому герцогу 70 років, його синові 43. Монарх займав трон протягом 25 років. Про майбутнє зречення на користь Гійома герцог Анрі оголосив у грудні. Гійом VII, великий герцог Люксембургу з 1890 року. Великий герцог Анрі зійшов у престол у 2000 році. У герцогстві він виконував насамперед представницькі функції. Гійом же до інтронізації був у державі регентом з 2024 року. Тож чому Генрі відмовився від трону? Оскільки вважав, що настав час передавати естафету молодшому поколінню після 25 років правління, а також хотів зосередитися на особистому житті та відпочинку. Це рішення стало частиною традиції Люксембургу, де монархи добровільно передають владу, коли відчувають, що це природній процес і коли молодше покоління готове взяти на себе відповідальність.